Не так сталось, як гадалось. Олена Харченко. Усі батьки, і звірі, і птахи, і люди із нетерпінням чекають на появу своїх дитинчат. Усі батьки завжди заздалегідь обирають імена, уявляючи, якими будуть їхні діточки. Усі батьки мріють про те, як пишатимуться своїми дітьми. Та не завжди стається так, як гадається. Коли виростуть наші маленькі дівчатка, говорила курочка, сидячи у гнізді і зігріваючи своїм теплом яйця, я вчитиму їх господарювати. Кохана, чому дівчатка, перебив її майбутній тато півень. Хлопчики у нас будуть хлопчики, і я вчитиму їх співати. За такими суперечками не щулися півень з курочкою, як в їхньому гнізді з'явилося троє пташенят хлопчиків. Батьки раділи та ані на хвилинку не припиняли мріяти про те, як пишатимуться своїми дітлахами. Минали дні, хлопчики-півники підростали. Спочатку вони навчились ходити, потім бігати, а потім і літати почали. А іще вони дуже часто сперечались, кричали і навіть битися почали. Особливо билися і суперечалися двоє старших півників, а найменший у цей час просто відходив убік. Тато своїх півників дуже любив. Йому подобалось, що його сини можуть відстояти себе, побитися, якщо треба. Тільки молодший синок засмучував тата півня. Відчуваю, кохана моя курочко, що старші сини прославлять нас на весь двір. Незабаром ми пишатимось ними, сказав тато півень своїй дружині, коли півники їх не чули. Мама курка із ним погоджувалась та зітхала. Шкода їй було меншого сина. Чому він такий? Зовсім не бойовий, думала вона. І от одного разу тато вирішив, що вже час починати навчання. Любі мої сини, я навчу вас співати. Навіщо нам співати? Закричали старші півники. Бо це наша робота. Півень повинен розбудити вранці всіх. Чим гарнішою буде пісня, тим більше поважатимуть вас.
Почалось навчання. Тривало воно щодня по кілька годин. Старші півники робили успіхи, а молодший дедалі більше скромно мовчав. Урешті-решт, тато, як то кажуть, махнув на свого меншого сина крилом. Мовляв, пишатися з ним точно не зможу, може, хоч чогось навчиться, і спрямував весь свій талант на навчання старших синів. Незабаром молодший півник і приходити на навчання припинив. Де він перебував у цей час, чим займався, ані мама, ані тато не знали. Одного разу, коли мама курка поверталася з базару, вона побачила, як дорогою повільно крокує бабуся качка. Вона була найстаршою мешканкою двору. Йти їй було важко, ледве лапи переставляла, а поруч із нею йшов найменший півник із великим кошиком. Видно, що нести кошик йому було важко, та він не здавався. А коли стара качка порівнялася на дорозі з куркою, то сказала їй зовсім неочікувані слова. Пощастило тобі, курочка, із синочком. Спасибі, бабусю, качко, у мене обидва старші сини спритні, відповіла курка. Ні, ти мене не зрозуміла. Пощастило тобі, курочко, із меншим сином. Мама курка аж дзьоб розкрила від здивування, а качка продовжила. Такий твій менший півник уважний, увічливий, усім мешканцям двору допомагає. То кошик піднесе, то зерняток назбирає. Таким синком пишатися можна.